Три розбиті автівки, понівечений мотоцикл та постраждалі люди. Свідками жахливої картини наша знімальна група стала вночі на розі столичного Червонозоряного проспекту та вулиці Максима Кривоноса. Біди накоїв жовтий легковик «Seat». Спершу він зніс байкера та протаранив «Ладу».
Я хотел э, на разворот на, в обратную сторону поехать.
Крайне левая полоса ваша.
Да, крайне левая полоса, включенный поворот. Потом вроде стоял сзади мотоциклист подъехал. Или, он даже ехал, по-моему, еще.
За вами или рядом?
Ну, потом такой удар я услышал.
Вот как раз автомобиль ВАЗ, он стоял рядом с мотоци- мотоциклом, и от удара Seat его просто на перекрестке развернуло и выбросило на обочину.
Отже, перед перехрестям зупинилася «Лада». За нею пригальмовував мотоцикл. Аж раптом позаду з'явився «Seat». Він зніс байкера, врізався у «Ладу» та полетів на зустрічні смуги, а там зіштовхнувся з легковиком «Шевроле».
Он вылетел мне навстречу. По инерции пошел сюда навстречу.
И вас крутануло и прямо сюда, да?
Нет, я был на этой полосе, меня просто он ударил и откинуло меня в бровку.
Вам скорая помощь нужна?
Нет, нет, не нужна, слава богу.
Люди в автівках не постраждали, хоча дуже перелякалися. В легковику «Лада» їхала на відпочинок родина з маленьким хлопчиком. Його про всяк випадок оглянули медики, та, на щастя, він був неушкоджений. А от водій мотоцикла таки потрапив на лікарняне ліжко. У байкера чимало травм, його одразу забрала карета швидкої. А далі найцікавіше. На місці аварії розпочався гостросюжетний детективний бойовик. Річ у тім, що водій «Сіата», який і наробив біди на дорозі, разом з пасажиркою втік з місця пригоди.
Один такого вот телосложения, как он, в черной майке, и девушка худая, в шортах такая была высокая.
В шортах, в полосатой майке и полосат, или ну, в полосатом что-то по-любому.
Выше его.
Не знаю.
Парень был за рулем, и они сбежали с места Д Т П, они стояли, разговаривали и убежали куда-то в ту сторону. Мы проехали сюда, смотрели, их не было.
Шукати втікачів взялися представники так званої міської варти, які невідомо звідки з'явилися на місці аварії. Хлопці у камуфляжі з'ясували прикмети втікачів і кинулися прочісувати навколишню територію. Бігали хвилин двадцять, аж раптом пролунав крик.
Водителя поймали. Да. Синих вообще в говно. Скинул документы. Он во дворах был, в такси хотели садиться уже.
Кажуть, що затриманий нетверезий, його передали правоохоронцям, однак чоловік разом зі своєю супутницею заперечували, що їхали в «Сіаті».
Мы идем домой. На каком основании мы хотим?
Как вы идете домой? В аварию попали, как вы домой можете уйти?
Мы не попали в аварию. Кто за рулем был?
Сбили человека.
Кто был за
А это кто был?
Да видели вас, и тебя видели, и его видели.
рулем? Кто видели?
Затримані до останнього відхрещувалися від звинувачень. Однак чимало свідків упізнали втікачів, та й прикмети, про які казали очевидці, співпадають.
Один такой вот телосложение, как он, в черной майке, и девушка худая, в шортах такая была высокая, выше его.
В шортах, в полосатой майке и полосат, или ну, в полосатом что-то по-любому.
Свідки розповіли, що в когось навіть фотографії є, як втікачі виходили із Сіату після Д Т П. Однак на власні очі наші журналісти знімків не бачили. Наразі істину з'ясовують правоохоронці. А ми лише нагадаємо, що більше відео про цей дорожній екшен ви можете подивитися на офіційному каналі Магнолії Т В в Ютубі.